Головні причини запровадження графіків погодинних відключень або графіків аварійних відключень – це збалансування мережі внаслідок пошкодження енергетичної системи та недостатність генерації електричної енергії. Через обстріли з боку російських військ у різних областях України це призводить до нових пошкоджень енергомережі. Ви маєте розуміти, що мережа, вона спільна, це об'єднана енергосистема України. Якщо в якомусь місті прилітає, страждає вся система. Із-за цих постійних пошкоджень енергетики змушені відключати якісь певні лінії, щоб виконати відповідні аварійні роботи, робити заходи для збалансування системи. І за цього ми вимушені вводити графіки аварійних відключень. Бувають дні, коли аварії накладаються одна на одну. Тоді світла може не бути довше, ніж зазвичай. Це вимушені заходи. І ми, на жаль, маємо з цим це розуміти. Нагадуємо, що українська енергосистема працює в умовах постійної загрози ракетно-дронових атак, але залишається стабільною завдяки злагодженій роботі енергетиків, військових, уряду та підтримці міжнародних партнерів. Вкотре нагадуємо, що наразі в Україні діє режим раціонального споживання електроенергії. Тому у години пік з 6 години ранку до 9 години, з 17 до 23 години просимо обмежити використання енергомістких приладів. Ми робимо все від нас можливе, а іноді і неможливе, щоб утримати ситуацію під контролем.